Годину тому, півтори години тому повідомлено про початок операції. Ми щиро бажаємо українським воїнам успіху в проведенні. Я думаю, що ми всі маємо розуміти, наскільки небезпечна зараз ця операція, наскільки важливо, щоб були мінімізовані втрати, і буде дуже важливо, щоб дії наших воїнів були професійними. Ні в якому разі я не хотів би недооцінювати ту небезпеку, яка зараз сконцентрувалася в Слов'янську. Але я хотів би, щоб ми чітко розуміли, що іншого виходу немає. Що це дуже важке рішення, яке було прийнято. Воно ґрунтується на тому, що це ніяка не політична акція на сході України. Левова частина, і наші представники наших штабів на сьогоднішній день підтверджують, левова частина людей абсолютно ніяк не підтримує сепаратистські дії. Більше 80% людей підтримують необхідність проведення спецоперацій для відновлення порядку і безпеки на вулицях Слов'янська, Краматорська, Сходу України. Ми віддаємо шану міліції Горловки, яка знайшла в собі сили і відбила штурм. Ми вимагали би таких самих дій від представників правоохоронних органів на сході України для того, щоб не здавати зброю, бо під час війни втрата прапора частини, передача зброї є найтяжчим злочином. І українську зброю, і українську органи внутрішніх справ мають захищати від нападників. Я наголошую на тому, що, до речі, там функції політиків зараз мають бути абсолютно іншими. Функції політики мають бути для того, щоб налагодити діалог з цивільним населенням, гарантувати безпеку людям, сказати, що позиція всіх без виключення політиків, незалежно від того, які прапора вони сповідують, є такою, що зберегти соборність і цілісність держави, забезпечити безпеку людей, в тому числі і тих, хто проживає на сході, в цих містах. І зараз буде дуже важливо, щоб ми відвели цивільне населення від час спецоперації. Там дуже небезпечно. І просили би, щоб ця операція була проведена професійно і забезпечивши там найменші ризики щодо можливих втрат.
Ми чекаємо зараз перших подробиць. Ситуація така, що є всі підстави для хвилювання, і дуже сподіваємося, що ця операція буде дуже добре підготовлена, обрахована і проведена. Ми не чекаємо, що вона буде миттєвою. Ситуація кардинально відрізняється від Харківської, де в Харкові була все-таки мінімальна кількість зброї під час ОДА. І ми все-таки передбачали, що більшість людей в Харкові це були просто, ну, так звана псевдосамооборона. Тобто там було не доведено поки що присутність збройних підрозділів іноземних держав. На жаль, ми поки що бачимо, як розгортаються події, що в Слов'янську ми вже маємо справу з представниками регулярних частин спецназу і розвідувально-диверсійних груп іншої держави.